Моторошна ДТП трапилася у селі Дачне. Не поділили дорогу легковий автомобіль та бензовоз. З переломами ребер та забоєм чола керманича легкового автомобіля доставили до медзакладу. На щастя, після обстеження госпіталізації чоловік не потребував. Внаслідок зіткнення стався витік пального із пошкодженої секції з пальним. Тож на місце події оперативно прибули вогнеборці, аби запобігти можливому загорянню.
Насамперед вони запобігли пожежі. Власне, від'єднали клеми двох акумуляторних батарей від транспортних засобів, подали ствол з пінною насадкою, аби ізолювати випари, зменшити випари і створити такий ізолюючий шар, аби запобігти займанню. Ну і, власне, після завершення робіт змили залишки пального і пальномастильних матеріалів з автодороги. Крім того, зазначу, що понад 6 годин рух автодорогою був заблокований, об'їзд здійснювався через село Дачне, а о 5 годині ранку вже сьогоднішньої доби рух було відновлено. Ну і, власне, обставини автопригоди з'ясовують правоохоронці.